Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо знову працювати з папером. А що зробимо? Здогадайтесь, відгадайте загадку. В нього дуже яскрава родина, в кожного гарна червона кофтина. Цятки чорніють на круглих боках, в світі нема красивіших комах. Що це за комаха, малята? Так, це жук-сонечко. Щоб зробити жук-сонечко, нам потрібен лише аркуш паперу і фломастер. Тож починаємо робити саме сонечко. Вирізали квадрат. Тепер згинаємо його по діагоналі навпіл. Зробили трикутничком. Ось. Тепер з іншої сторони згинаємо також по діагоналі. Розгинаємо. Тепер верхній трикутничок наш, да? Верхній куточок ми згинаємо десь до третьої частини. Цю частинку розділимо на три і десь до третьої частини. Ось. Загнули, пальчиком провели. Так? Тепер цей куточок загинаємо, розділяємо також на три частини листочок. Розділимо так. І ось так загнули носик. Тепер загинаємо ще раз. Ось. Тепер нам потрібно ось ці краї загнути. Загинаємо. Ось один, ось інший. Тепер оці куточки нам також потрібно загнути. Загинаємо всередину. Ось. Тепер нижній куточок нам також потрібно загнути. Загинаємо.
Тепер ми з вами можемо взяти фломастер і намалювати серединку, намалювати очі. Кругленькі і цяточки. Ось, малята, який гарний жук-сонечко у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде. Чекаю ваші роботи.